Циліндр описаний навколо сфери. Це означає, коли наше зовнішнє тіло, циліндр, дотикається з внутрішнім тілом зі сферою. І сфера повністю утримується в циліндрі. Дотикається наше внутрішнє тіло в чотирьох жовтих точках. І також дотикається з циліндром у найбільшому перерізі. Оце коло жовте, яке ми зараз бачимо як овал, але пам'ятаємо, що в стереометрії ми повинні зображувати фігури об'ємні не такими, якими ми їх бачимо в реальному житті. Тому по цьому колу ми також дотикаємося нашою сферою до циліндра. Давайте ще скажемо, що циліндр описаний навколо сфери, а сфера вписана в циліндр. Так що такими поняттями ми теж можемо оперувати. Ще ми повинні тут розуміти наступне. На малюнку є дві штриховані білі лінії, горизонтальна і вертикальна, які знаходяться всередині сфери. І це у нас буде діаметром нашої сфери. Ми пам'ятаємо, що таке діаметр сфери. Діаметр сфери – це відрізок, який з'єднує дві протилежні точки на сфері і проходить через центр сфери. І коли у нас сфера вписана в циліндр, то наш діаметр сфери виступає ще і висотою цього циліндра. Тобто висота циліндра у нас з вами співпадає з довжиною або з діаметром нашої сфери. Більше того, якщо ми з вами зробимо вертикальний переріз нашого циліндра, отак, то ми отримаємо квадрат. Тобто у нас такий, можна його назвати, і ідеальний циліндр. Да? Такий квадрат у нас ідеальна фігура, то, в принципі, якщо сфера вписана в циліндр, то у нас циліндр можна назвати таким дещо ідеальним. От. Ну і, в принципі, ось у нас основні моменти. Ще трішки деталізуємо. Найбільший переріз сфери площею от, жовтої оцієї ділянки буде співпадати з площею основ нашого циліндра.